Ми використовуємо фільтри із маленьким діаметром пор 0,22 мікрометри, які ми кладемо у спеціальну таку вакуумну установку фільтрації. Бачите, це три таких як колби скляні, в основі там лежать фільтри, і ми пропускаємо цю воду через фільтри, а потім фільтри містять клітини бактерій, які нас цікавлять. Тобто в даному випадку йдеться про все мікробне угруповання, яке було в цьому батометрі, це не якесь специфічне. Після того ми розшифровуємо метагеном, і за метагеномними даними ми встановлюємо, які саме це бактерії. А якщо ми екстрагуємо не ДНК, а РНК, ми ще можемо встановити, які гени у них транскрибуються, тобто можемо прикинути їх функцію в певних умовах. Якщо нас цікавить саме розрахунок абсолютної кількості бактерій, то ми використовуємо епіфлуоресцентну мікроскопію. Ось це ви бачите той самий фільтр, він у нас кругленький, просто це з нього вирізані такі як фрагментики. Вони обробляються спеціальним розчином, відбувається реакція, в рамках якої проби, які спеціалізовані до певних клітинок бактерій, які підібрані до певних клітинок, певних таксонів бактерій, вони, ну, як сказати, прилипають <laughs> до цих клітинок, і потім ці клітини світяться, відбувається емісія світла під епіфлуоресцентним мікроскопом. Ось це те, що ми бачимо. Там кожна ця цяточка – це бактерія, яку ми можемо порахувати і прикинути таким чином абсолютну кількість бактерій в певній зоні водного стовпа, яка нас цікавить.